Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ігровий Архіваріус, де у рубриці «Давайте поговоримо про» ми розбираємо та робимо огляди на різні відеоігри. На каналі є вже відео про ремейк першої Resident Evil. Хто не бачив мій огляд на цю культову Survival horror гру, то ласкаво прошу до перегляду. Посилання зверху і також буде в описі під цим відео. Так ось, в ньому я пообіцяв, що випущу огляд і на приквел до неї Resident Evil Zero, оригінал якої також вийшов у дві тисячі другому році ексклюзивно для приставки від Nintendo GameCube. І от, чотирнадцять років по тому, у дві тисячі шістнадцятому, Zero теж отримала заслужений ремастер, як і ремейк на рік раніше, у якому теж підтягнули текстури, звук та додали підтримку широкоформатних моніторів, що зробило картинку ще більш чіткою та насиченою. А так, це старий добрий класичний Resident Evil Zero зразка дві тисячі другого року із класичним для перших частин серії керуванням персонажем, виглядом збоку. Ремейк першої Resident Evil був спрямований на те, щоб доповнити всесвіт серії та надати франшизі більш серйозного тону, що у розробників вийшло на всі сто відсотків, адже в грі додали нових персонажів, допрацювали сюжетні деталі та навіть створили нові локації, тим самим розширивши лор всієї серії, що у підсумку дозволило гравцям справді проникнутися історією гри та пережити ті жахливі події, що трапилися у маєтку разом із персонажами. Але справа в тому, що першоджерело тих подій, які сталися у лісах неподалік передмістя Ракун Сіті, нам так і не пояснили. Тобто звідки взялись всі ці монстри, як вони вирвались на волю та хто за цим всім стоїть. Тому, вслід за випуском ремейка першої Resident Evil виходить і приквел до неї, який отримав назву Resident Evil Zero, тобто Історія нуль, який має на меті пояснити нам, що ж передувало тим подіям, що трапилися у маєтку. Ідею створення приквелу розробники носили вже давно та планували випустити ще у двотисячному році, але обмеження технічних можливостей тодішніх консолей не дозволяли їм реалізувати свій проект так, як вони його бачили. Тому було прийнято рішення відкласти розробку гри на рік та зачекати до виходу більш потужної консолі від Nintendo. Так, після релізу приставки GameCube у вересні дві тисячі першого року студія Capcom Production три одразу ж поновила роботу над проектом, а сама компанія Capcom заключила контракт з Nintendo, що всі наступні ігри серії будуть виходити тільки на їхніх консолях. У результаті ми побачили два розкішних ексклюзиви на GameCube у вигляді двох класичних резидентів – ремейку першої частини та її приквелу Zero. Розробка Resident Evil Zero велась паралельно з ремейком, тому ігри між собою були максимально схожими, але й водночас різними. В першу чергу ці два проекти об'єднує спільна сюжетна лінія та стиль подачі.
Хоча розробники чудово розуміли, що це тільки приквел, якого головна ціль лише доповнити основну історію, але відрізнятись ці два проекти все ж повинні. Тому під час розробки обидві студії, які працювали над ремейком із Zero, радились між собою, щоб максимально зробити дві гри у одному і тому ж сеттингу різними. Цю задачу розробникам було реалізувати нелегко, але їм це вдалося, адже приквел мав в собі ту ж крутість, що і ремейк, але натомість ввів купу класних нововведень, які не давали зловити гравцю ефект повторення від проходження раніше випущеного ремейку у тому ж році. Саме так у світ вийшли дві найважливіші у сюжетному плані ігри серії Resident Evil, які у п'ятнадцятому та шістнадцятому роках отримали перевидання у вигляді ейч ді ремастерів. Фанати, звичайно, зустріли ці перевидання з відкритими обіймами, адже нарешті одні з найкращих частин серії, які були ексклюзивами для приставки GameCube майже п'ятнадцять років, стали загальнодоступними всім охочим пограти в ці шедеври. В підсумку обидва ремастери отримали комерційний успіх та були тепло зустрінуті як і фанатами серії, так і новими гравцями, що тільки но почали знайомитись з всесвітом Resident Evil. Тож не виключено теорії, що саме успіх цих двох ремастерів підштовхнув компанію Capcom до створення повноцінних ремейків класичних ігор серії у подальшому. Отож, почнемо огляд з сюжету. А історія в Resident Evil Zero є найважливішою серед всіх ігор серії, адже вона закладає фундамент всієї франшизи та пояснює те, на що так довго чекали усі фанати по всьому світу. Тобто звідки взялись всі ці монстри, як виникла компанія Umbrella, хто винайшов та розповсюдив знаменитий Т-вірус околицями Raccoon City та багато-багато іншого. Подача сюжету в Resident Evil Zero просто неперевершена. Те, як сценаристи плавно проклали сюжетний місточок до першої частини та те, яку цілісну картину воно створює, викликає справжнє захоплення. Після цього всього просто неможливо не стати фанатом Resident Evil, тому що хочеться одразу пограти у наступні ігри серії, аби дізнатися ще більше деталей про цей всесвіт. Так от, за сюжетом гри у Арклейських горах, що знаходяться у передмісті Raccoon City, стаються загадкові вбивства груп людей, яких з'їли заживо. Поліція, звичайно, зайшла у глухий кут із своїм розслідуванням і була змушена звернутися за допомогою до спецпідрозділу Stars. Тому на місце злочину була відправлена група бійців команди Браво для його подальшого розслідування. Але коли вони пролітали над лісами передмістя Raccoon City, то зачепили за гілку і впали. Але якщо серйозно, то в них просто раптом відмовив двигун і пілот був змушений здійснити аварійну посадку. На щастя, ніхто не постраждав. Згодом команда Браво натрапляє на розбиту вантажівку, у якій знаходить документи про перевезення військового злочинця, і виявляє всередині мертвих людей з якимись дивними укусами. Після знахідки командир бійців команди Браво Енріко Маріні надає наказ розділитися та прочесати місцевість. Тут наша головна героїня Ребека Чемберс, яка є медиком у команді Браво, Та якою ми будемо керувати більшу частину гри, натрапляє на зупинений потяг та натикається на перших інфікованих осіб. На цьому моменті починається сам геймплей. Зроблю невеличкий відступ і скажу, що події у цій частині розгортаються за день до початку сюжету першої Resident Evil. Тобто команда Альфа на чолі з Крісом Редфілдом та Джил Валентайн якраз таки вирушає на пошуки своїх колег з команди Браво, з якими був втрачений зв'язок після поломки їхнього гелікоптеру. А Ребека після закінчення сюжетної кампанії в Resident Evil Zero з'явиться у ролі персонажа медика, яку знайде Кріс у першій частині та з якою нам потрібно буде взаємодіяти. От таке от замкнуте коло. Отож, повертаємось до Zero. Ребека розуміє, що вона потрапила у пастку, з якої не може вибратись, адже зв'язок з командою було втрачено, і вона тепер залишилась наодинці з повним вагоном зомбі. Але не тут то було, адже згодом Ребека знаходить у поїзді єдину неінфіковану особу, окрім неї, того самого військового злочинця, якого звуть Біллі Коен. Ребека спочатку намагається заарештувати його, але розуміє, що самостійно вона з того жахіття не вибереться, і їй потрібна допомога. Тож співпраця з Біллі – це її найкращий вихід із цієї ситуації. Тут одразу назріває перша відмінність Resident Evil Zero від ремейку. Як тільки но Ребека та Біллі об'єднуються в команду, щоб вижити, геймплей гри різко змінюється. Ми вже не тільки будемо керувати Ребекою, а й Біллі теж. Тобто це не просто сюжетний хід гри, а й геймплейний також, що робить Resident Evil Zero першою частиною в серії, де ти можеш переключитися на напарника, взявши під свій контроль. Тобто Біллі не просто виступає у ролі додатку до Ребеки, а є повноцінним персонажем, як і наш медик. Детальніше ми поговоримо про це, коли дійдемо до розбору самого геймплею, адже це більше по його парафії. Повертаючись до сюжету, на перший погляд здається, ніби потяг – це такий аналог маєтку з першої Resident Evil для подальшого розгортання подій. Але ні, потяг відіграє лише прологову частину, яка тільки вводить нас в курс справи. Тому тут назріває друга відмінність Resident Evil Zero від ремейку. У порівнянні з першою частиною, Zero стала більш коридорною. Якщо у ремейкові абсолютно все було між собою пов'язане, і територія в ній була одна велика складна головоломка, яку нам треба розгадати, то у Zero стало все по-іншому. Тут ми дослідили певну територію, зробили все, що нам потрібно, і пішли далі по сюжету на іншу локацію робити те саме. Щодо сюжету, далі я переказувати його не буду, адже, по-перше, це прямий спойлер, а по-друге, в цьому немає сенсу, адже ми тут аналізуємо його, а не переказуємо. І якщо окреслювати сюжет Resident Evil Zero в загальному, можна не переживати. На всі питання першої частини ця гра вам точно відповість, адже Zero нарешті складає історію в один великий пазл і робить це змістовно, влучно та логічно. Як і в ремейкові першої частини, по всій території, яка є у грі, порозкидані різного роду записники, в яких описуються певні події, але відмінність між цими двома іграми у тому, що у Zero нам вже не зустрічаються нотатки звичайних людей, там сторожа, до прикладу, чи сім'ї Треворів, де описується їхня доля та страждання. В Resident Evil Zero Ми будемо більше знаходити записники самих співробітників Umbrella, де нам розкажуть, як виникла ця корпорація, хто був її засновником та на які жахіття вона була готова піти заради грошей та влади над всім світом. Щодо геймплею, а тут є теж про що розказати, бо нововведень з'явилось багато у порівнянні з ремейком першої частини. Як я вже казав раніше, одне з таких — це функція, що дозволяє керувати двома персонажами. Тобто протягом всього проходження ми будемо відповідати за двох героїв – Біллі та Ребеку. Обидва персонажі здатні рухатися як разом, так і окремо. Якщо ми, до прикладу, взяли під свій контроль керування Ребекою, то Біллі автоматично починає керувати комп'ютер. Але контроль комп'ютера – це по суті бот, тобто штучний інтелект. А він, як ми знаємо, не завжди вирізняється розумом. Тому розробниками була введена фішка віддання наказів. До прикладу, ми можемо дати наказ Біллі, щоб він не витрачав набої в молоко, адже боти зазвичай стріляють куди попало. Тобто таким чином гравці зможуть контролювати свій боєзапас, наказавши одному з персонажів не стріляти. Також ми можемо віддавати наказ, щоб Біллі чи Ребека залишились на місці, доки ми самі не підемо і не розвідаємо територію, аби не наражати таким чином на небезпеку одного з них, бо нам доведеться слідкувати за здоров'ям обох персонажів, як Біллі, так і Ребеки. Якщо хтось з них помре, то гра закінчиться, і нам потрібно буде починати з останнього місця зберігання. Цій частині, як і всім класичним резидентам, притаманні головоломки. Вони складають основну частину геймплею. Якщо порівнювати з ремейком першої частини, то загадки стали трохи простішими, але натомість місцями навіть цікавішими. Так, до прикладу, у грі зустрічається кілька головоломок, успішне розв'язання яких можливе саме завдяки парній роботі між персонажами. І це, скажу я, скажу. І це, скажу я вам, дуже крута та цікава ідея. Більше того, реалізували розробники цю схему дуже ефективно та реалістично. Тобто, якщо нам потрібно буде залізти в якесь важкодоступне місце, то туди полізе Ребека, бо Біллі туди просто-напросто не вміститься. Чи, до прикладу, нам потрібно буде посунути якийсь важкий предмет, цим відповідно займеться Біллі. Чомусь розробники усіх резидентів дуже полюбляють прописувати чоловічих персонажів у вигляді термінаторів, в яких ніби замість шкіри броня. Тобто протягом всієї гри ми будемо залежні одне від одного, прямо як сіамські котики. А якщо раптом наші головні герої розділились і хтось з них попаде в пастку, то керування автоматично перейде від комп'ютера нам, і ми будемо змушені бігти та спасати нашого напарника чи напарницю, бо інакше пиши пропало. Кожен з героїв має свою особливість. Ребека медик, вона здатна змішувати лікарські трави, щоб нас вилікувати. Біллі, у свою чергу, не вміє цього робити, але натомість може переносити важкі предмети, має запальничку та володіє вищим рівнем здоров'я. Ну що ж, у нас тут строгий патріархат.
Також у Zero присутнє класичне для перших резидентів керування персонажем збоку, що дає відчуття, ніби за нами хтось спостерігає, та присутні друкарські машинки, для яких потрібно шукати друкарську стрічку, аби зберегти наш прогрес. Але натомість розробники прибрали з цієї частини так звані чарівні ящики, в яких можна було зберігати зібрані нами предмети. Знову ж таки, це робилось для того, щоб виглядало все якомога реалістичніше, бо у ремейка натомість були так звані сейвруми, де були розташовані ці самі ящики, і ми могли прийти у будь-який з них і взяти те, що нам потрібно, не переносячи предмети з одного ящика в інший. Але розробники Zero таки собі подумали: ну ми ж робимо у Zero все реалістичніше від попередників, тож давайте приберемо ці безглузді ящики, які руйнують всю серйозність гри. І це частково так, але з ящиками бляха-муха було все набагато зручніше, і ти забував про їх безглуздість. Але іронічно, що ще більш безглуздим стало те, що їх взяли і повністю прибрали з гри. Ну і де нам тепер зберігати наші предмети, га, розробники? Ну просто тут во береш, лишаєш, карта відображає, в якому ти місці їх лишив, приходиш, якщо треба, і забираєш назад. Ну але це ж максимально топорно. Ну що ти хочеш, це ціна реалістичності? Ну най буде. А от щодо ворогів, то у Resident Evil Zero їх стало в рази більше у порівнянні з ремейком. З типових противників нам представлені класичні зомбі, але які вже не мутують після своєї смерті в тварюк під назвою Crimson Head, як в першій частині, що значно ускладнювало нам життя, бо вони могли в будь-який момент ожити і зробити нам непереливки. Але щоб не допустити цього, ми їх могли просто спалювати. Таку фішку розробники тут прибрали, тим самим лишивши геймплейні особливості Resident Evil Zero, яка додавала ремейку хардкорності. Але чекайте, чекайте, Zero ще покаже, що таке хардкорність. Вороги у цій частині значно урізноманітнились. З нових видів противників нам представлені жаби та мавпи. Так, звучить трохи смішно, але повірте, коли ви будете грати і зустрінете їх, ви не на жарт перелякаєтесь, адже це не просто жаба чи мила мавпочка. Ні, тут вони набагато більші у своїх розмірах, ніж звичайні їх види, які щодо повного щастя захочуть з'їсти вас. Якщо мавпа виглядає ще куди як, і в неї просто довгі кігті, і вона в рази швидше за звичайного представника їх роду, то от жаби прибавилися у розмірах так в разів тисячу. Ну добре, може не тисячу. Ну менше з тим, так от, вони зможуть вас дістати з відстані десяти-п'ятнадцяти метрів, а враховуючи специфічне керування гри, то вистрибнути вони можуть з нізвідки. Наступний противник у грі, якого ввели вперше, стала однорідна слизнява маса на подобу доктора Джеймса Маркуса, одного з засновників корпорації Umbrella. Чому на подобу нього? Та тому, що в свій час він був головним вченим у компанії та був першовідкривачем Т-вірусу, який був створений у результаті схрещення вірусу прабатька з Д Н К п'явки. А до чого тут це, спитаєте ви? А до того, що ці противники по своїй суті клони доктора Маркуса і складаються з однорідної маси п'явок, завдяки якій тіло може регенерувати. От таким от чином доктор Маркус вирішив зали...
Oh shit. Here we go again.
Вирісив. От таким от чином доктор Маркус вирішив залишити про себе пам'ять після своєї смерті. Ну така собі пам'ять, звичайно. Вбити цю потвору не так легко, друзі. Якщо не знати способу битви з ним, то можна витратити весь боєзапас і аптечки. Звичайно, якщо вам ще вдасться вижити після сутички з цим бісом. Це вам не регенератори з ремейків останніх частин, якому шмальнув голівоньку змаганому та й все. Цей монстр створений таким чином, щоб скільки в нього не стріляв, а він все одно самовідновлюватиметься на ходу. Господи, яке складне слово. Неспроста ж цей доктор досліджував регенерацію клітин живого організму. Ну от результат, фіг його вб'єш. І це навіть не бос, а звичайний противник, яких ви зустрінете тут кілька штук на своєму шляху. Пс, скажу по секрету, що проти нього найефективніше діє вогонь, а в грі розробники додали бандеру смузі. Ну ви зрозуміли, про що я, це коктейль Молотова. І ти такий думаєш, а от воно що, вони запхали сюди бандеру смузі лише для того, щоб спалювати цю біологічну масу до скоринки. Клас! Але якщо брати з точки зору, до якого типу монстрів належить ця тварюка, то це, напевно, такий аналог мутованих зомбі під назвою Crimson Head з першої частини, яких теж потрібно було спалювати, про що я раніше говорив. Але тут це подано з більш метафоричним підтекстом, бо противник створений на подобу Джеймса Маркуса, що якраз таки натякає гравцям про досліди цього скаженого доктора, якими він займався, тобто схрещенням вірусу прабатька з Д Н К п'явки. Сам вірус був знайдений ним та його другом доктором Едвардом Ешфордом у ході експедиції у Африку. І тут одразу можна провести сюжетну паралель з першою частиною, адже після експедиції, в якій був знайдений вірус прабатько, яку в свою чергу профінансував близький друг Маркуса Озвальд Спенсер у шістдесяті роки, вони розуміють, що цей вірус володіє надзвичайним потенціалом, тому Спенсер приймає рішення спроектувати піддослідний центр під маскуванням розкішного маєтку, того самого з першої частини, щоб якраз таки дослідити знайдений вірус Джеймсом Маркусом і Едвардом Ешфордом. Для цієї роботи Озвел наймає свого давнього друга, архітектора Джорджа Тревора. Після зведення цього місця божевільні вчені починають проводити масу жахливих експериментів над людьми та тваринами, які потягли за собою купу страждань для звичайних людей, в першу чергу для сім'ї Треворів, а згодом жертвами їхніх дій стало ще більше осіб. Все це мало одну ціль – створити ідеальну біологічну зброю. Для більш цілісної картини можете подивитись мій огляд та аналіз ремейку першої частини, де якраз таки йде мова про сім'ю Треворів. А ми повертаємось до ворогів, представлених у грі. Ви вже напевно забули, що ми їх обговорювали, правда? Так от, решта противників Resident Evil Zero переїхали прямо з ремейку першої частини. Песики Цербери, злі ворони, токсичні гігантські павуки, химери, мисливці рептилії, які такі ж небезпечні, як і в першій частині. А от щодо босів, то в Zero їх побільшало, і стали вони різноманітнішими, ніж у ремейкові. Першим босом виступає гігантський скорпіон. Потім ми зустрінемо не менш гігантську багатоніжку та летючу миш. І якщо так задуматись, то ці потвори – це страхи більшості людей на планеті. Коли ми задаємо собі питання, а що, Якщо маленькі жучки, мухи чи скорпіони по своїй суті були б гігантськими? Тут вчені з корпорації Umbrella нам дадуть відповідь на це питання. Тобто в більшості випадків противники у всесвіті Resident Evil це не просто якісь видумані фантастичні істоти, а думки та страхи кожної людини на планеті. А от ближче до кінця гри ми натрапимо на перші тестові варіанти суперсолдатів корпорації Umbrella, тиранів. Так, саме в множині. Якщо в ремейкові був один тиран, але в довершеній формі, то тут ми зустрінемо аж два, але які не пройшли перевірку на ідеальну біологічну зброю і були викинуті на смітник. Але падлюки залишились живі, тому запасайтесь набоями до магнуму, адже жаху на вас ці тварюки наведуть немалого, адже появляться в найбільш непідходящий для вас момент. А от фінальним босом у грі є ну прям дуже гігантська королівська п'явка у особі доктора Маркуса, який виявляється не такий вже й мертвий. Перед тим як його вбили, він хитрюга виявляється вживив собі Т-вірус і за його допомогою ожив та мутував у величезну п'явку, зберігши при тому пам'ять про своє минуле життя. А потім, щоб помститись за свою смерть компанії Umbrella, взяв і розповсюдив Т-вірус околицями. От так от, малята, і зародився величезний всесвіт серії ігор Resident Evil від помсти скаженого доктора, який в свій час перетнув межу допустимого своїми експериментами. А для того, щоб не розкрити інформацію про свої діяння, компанія Umbrella на чолі з їхнім гендиректором Спенсером замовляє Маркусове вбивство, але карма не забуває нічого, бо спрацювала вона у майбутньому по відношенню до них усіх за їхні злочини. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А насправді нефіга то не для малят. І ще ніякий не кінець. Бо ще маю розказати вам про стволи, які є у Resident Evil Zero. І у порівнянні з ремейком першого Резидента їх стало більше. Тут нам представлена як зброя, яку ми вже і до того бачили у попередніх частинах, так і нові її види, у яких присутня навіть якась подоба апгрейду. Починаємо ми гру з класичним для серії пістолетом моделі Беретта, який видається як табельна зброя всім членам підрозділу Stars. Також в грі присутній ще один пістолет М один А один Браунінг, яким користується наш другий головний герой Біллі. Будь-якою зброєю Біллі та Ребекка зможуть обмінюватись у зручний для нас час, як і предметами. Тобто у нашому розпорядженні є два інвентарі, в яких ми можемо зберігати зібрані нами предмети, що дуже зручно. Якщо нам перестав бути корисний якийсь предмет чи просто щось не влазить більше у наш інвентар, тоді ми можемо просто його викинути. Цієї фішки у ремейкові, до речі, не було. Ну але що ж ви хотіли? Там був чарівний ящик, де було купа місця. Щодо решти зброї, то у нашому розпорядженні будуть два дробовики, гранатомет та магнум. Серед метальної зброї, як я вже казав раніше, представлений Бандера Смузі, тобто коктейль Молотова, який створюється шляхом комбінування пляшки та каністри з бензином.
Отож, про геймплей я ніби вам все розказав, тож рухаємось далі і поговоримо трохи про персонажів. В загальному, у порівнянні з ремейком першої частини, головні герої стали більш живими, вони більше між собою комунікують та розкриваються гравцеві. Тим не менш, топорність персонажів, яка була у попередніх частинах, так і залишилась тут. Хоч Ребека та Біллі стали більше між собою спілкуватись, ніж у будь-якій частині резидентів напарники спілкувались до того, але знову ж таки, це відбувається тільки у кат-сценах. Якщо у ремейкові можна було такий підхід пояснити тим, щоб краще погрузити гравця у всесвіт гри, блукаючи все наше проходження наодинці, то у Zero ми будемо просто як дві неживі табуретки ходити один за одним, не виявляючи ніяких емоцій. Але знову ж таки, це головна особливість усіх класичних частин франшизи. Розробники спеціально концентрують гравців на геймплеї та всесвіті серії, щоб ми собі просто бродили по красивих локаціях, роздивлялись все та досліджували. І такий підхід насправді ви не зустрінете більше ніде у світі відеоігор. Фірмовий стиль подачі більшості ігор серії Resident Evil ви запам'ятаєте надовго, як тільки на перший раз запустите будь-яку з них, особливо якусь класичну частину, як от, наприклад, Zero. Ігровий досвід від неї ви не забудете ніколи. У ролі антагоніста виступає дивний чолов'яга у платі, який з першої ж заставки викликає інтригу та загадку, типу хто це чи що це в біса таке. Є також ще Альберт Вескер та Вільям Біркін, які працюють на компанію Umbrella. Тому протягом всієї гри нам знову потрібно буде досліджувати всю місцину та розкривати страшні таємниці та секрети, які приховує ця корпорація зла. Геймдизайн у грі є майже таким ж неперевершеним, як і в ремейкові першої частини. Сказав майже, бо чуть-чуть Zero не дотягує до рівня геймдизайну, що є у ремейкові першої частини. На старті ви будете захоплені красою початкової локації у вигляді покинутого потяга. Цей рівень за геймдизайном не має собі рівних, друзі. Інтер'єр та антураж цього розкішного експресу просто шикарний. Атмосфера тридцятих сорокових двадцятого століття передана настільки круто, наскільки це було можливо. Шкода лише, що ця локація відіграє лише прологову частину гри. Далі нас буде чекати піддослідний центр, де займався експериментами Джеймс Маркус. Ця місцевість виступає як заміна особняку та лабораторії з першої частини, але аж ніяк не дотягує до неї. Зрозумійте мене правильно, вона не перевершена, але на фоні маєтку та лабораторії з ремейку першої частини вона значно програє. В загальному геймдизайн в грі розкішний і, на мою суб'єктивну думку, займає друге почесне місце у всій франшизі, звичайно ж після ремейку першої Resident Evil. В решті випадків все на такому ж високому рівні, як і в ремейкові. Ігродизайнер Камія Хідекі виконав ну просто феноменальну роботу, бо абсолютно усе у грі виглядає соковито та деталізовано.
Атмосфера у грі теж розкішна, адже тримає гравця в напрузі від початкової заставки аж до самого фіналу. Після ми нарешті видихаємо і кажемо: вау, оце був experience. Всю гру нас буде супроводжувати моторошна атмосфера. Від неперевершеного потяга, де ми попадаємо у пастку, так і до піддослідного центру і зовнішніх територій, наповнених різноманітними монстрами. Щодо саундтреку, як я вже встиг сказати раніше, він надзвичайний. Знову ж таки, не дотягує до рівня ремейку першого Резидента, але музика є такою ж наповненою та лунає в потрібний момент. Більшість фонових композицій передають той жах, в який ми потрапили, та створює той рівень атмосфери, який ми отримали у результаті, тобто шедевральний. Адже саме завдяки музиці передається настрій гри. Композиторка Сейко Куботі виконала свою роботу на тому ж рівні, що й кожен, хто працював над цим шедевром ігрової індустрії. Що ще можна сказати після всього об'єму інформації, яку ви почули? Що ремейк першої Resident Evil та її приквел з підзаголовком Zero є одними з найбільш вражаючих відеоігр у історії, адже це останні класичні резиденти, що володіють тією неповторною атмосферою, мають унікальний геймплей та просто фантастичний геймдизайн. Шкода лиш, що вони не отримали заслужену увагу широких мас, хоч і одержали друге дихання з виходом ейч ді ремастерів. Але так і залишились в тіні своєї власної франшизи. Всім фанатам горорів, що ще з якихось причин не зіграли в ці шедеври, строго рекомендую. Так, буде складно, але враження, які ви отримаєте, не забудете ніколи. Вам захочеться повертатися знову і знову у цей всесвіт. А от щодо гравців, які не надають перевагу жодному з жанрів ігор, які вони грають, кажучи, лиш би був крутий сюжет і цікавий геймплей, то радив би вам спробувати. Думаю, вам сподобається. Треба дати цим іграм шанс, щоб розпробувати і увійти в курс справи. На рахунок геймерів, яким взагалі не близькі горори, надіюсь, вам просто було цікаво мене слухати. З вами був ігровий архіваріус, який дякує вам за перегляд і що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, і звичайно ж розказуйте своїм друзям та знайомим, що існує україномовний ігровий канал на тему оглядів різноманітних відеоігор. Обов'язково підтримуємо зе ес у, і якщо ще маєте бажання та можливість підтримати канал фінансово, буду дуже радий. До зустрічі у нових відео. Все буде Україна!